Ми продовжуємо нашу програму "Нехай вам буде кольорово". І сьогодні до нашої прекрасної студії завітала наша українська красуня, талановита співачка Марія Яремчук. Вітаю тебе, Марія!
Доброго дня, вельмишановна публіка, вельмишановні глядачі. Я з вами поділюся надзвичайно простим, доступним рецептом, який, в принципі, можна робити в будь-який час, в будь-яку пору року. Але він тонізує і, наприклад, моєму голосу завжди комфортно після цього коктейлю. От, у нас є сік, апельсиновий бажано. Взагалі-то цитрусові, як ми знаємо, найбільш тонізують, тому можна додати лайм, лимон, що вам завгодно. Ми сюди, може, я навіть не буду показувати, бо це так просто. От у нас є м'ята, в нас є лід. Ми комбінуємо сік, м'яту і лід. І от вам ідеально простий, ідеально доступний і ідеально смачний коктейль.
Прекрасно, прекрасно. Ми щиро дякуємо. Ну і, звичайно, не можемо не попросити тебе, Марія, виконати для нас пісню. Отже, для вас, дорогі друзі, в нашій програмі "Нехай вам буде кольорово" співає Марія Яремчук.
Гей, гей, весни світанок. Гей, гей, сніги вже тануть. Гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, гей, весняна Повінь. Гей, гей, а в серці спомин. Гей, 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 скажи світання, як зберегти мені кохання. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Ідемо далі.
Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Дякуємо Марії Яремчук за чудову пісню і за те, що подарувала стільки позитивної енергії.
Спасибо.
Але, на жаль, час нашого ефіру вичерпано.
Хочу загадать.